Таким нехитрим способом копається картопля. Дуже легко, спина не болить. Узяв, настроїв і пішов. Ну, для цього потрібно посадити картоплю через 55 см, щоб були рядки, щоб мотоблок якраз проходив по колії. І оця копачка самодільна должна ж йти по рядочку. Все. Картопля така, ну, посередня. Не фонтан, звісно, буває і лучше. Ну, по цьому року, рік високосний, то і урожай соответственний. Було дуже жарко, дощів мало, ну, слава Богу, і за це. І отакочки його розвертаєш, копається через рядок, щоб колесо не передавлювало цю картоплю, що вже викопана. Через рядок, тоді ця вибирається і викопується знову через рядочок. Ось ото одна частина така рухома. І воно режущей частю проходить. І отим трясалкою тією витрясує все. І пішов, і пішов. І все. І останеться тільки її вибрати. Вибираєш і порядок. В общем, упрощає воно роботу на дуже багато. Не треба на лопаті качатися, продовбнув і все тобі вже на вулиці, тільки собрати. Це дуже, для здоров'я дуже корисно. Бур'янчик треба буде оце весь вирвати, бур'ян, і вместе з бадилями все виривається і виходить все дуже чудово. Так що таке. Робота, в общем, кипить. Зараз десь треба брати відра, мішки і починати її собирати. Поки Ваня буде копати, а ми будемо собирати. Ну, добренько, потім покажу, скільки накопали картоплі.